Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов видав розпорядження, згідно з яким на півострові ось мають посилити розвиток співпраці воєнкоматів і шкіл з метою воєнно-патріотичного виховання дітей. Зокрема, учні там мають вміти надягати протигаз, кидати гранати, пересмикувати затвор гвинтівки, навіть перев'язувати пораненого на полі бою і накладати шину, і робити, і розуміти, що робити при повітряній тривозі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, до чого там готуються і чи варто очікувати, що після цього можуть задіювати, власне, повнолітніх у війні?
Ну, повнолітніх у війні вони можуть задіяти, це притаманно Росії. Чи до чого вони готуються? Вони готуються до того, що наші війська будуть звільняти, звільняти Крим. Пам'ятаєте, колись ще рік тому, два роки, два роки тому була розмова, що неможливо Крим звільнити військовим шляхом, це може бути тільки політичний, частково військовий, військовий шлях. Зараз наше керівництво військово-політичне каже, що ми можемо звільнити Крим військовим шляхом, навіть виключно військовим шляхом, про політичний поки що розмова не йдеться. Тому це підняти градус напруги всередині Криму. Аксьонов хоче, долучивши дітей до, до ну це, це розраховано не до дітей, це розраховано на їхніх батьків, що от вже навіть дітей готують, щоб батьки там якось ну, почали теж готуватися, щоб зробити якийсь так званий народний опір нашим Збройним силам. Ну, начебто вже вони захищають, батьки захищають своїх дітей, які там в небезпеці. Ну, таким чином хочуть підняти градус напруги. А з іншого боку, якщо вони будуть навчати дітей основам тактичної медицини, то це навіть непогано, хай діти розуміються, бо, борони Боже, якщо хтось постраждає, навіть не від наших Збройних сил, а просто десь в якихось ситуаціях, то щоб вони вміли надавати собі чи своїм друзям такого ж віку, як вони, малого, якусь первинну медичну допомогу, це навпаки, це навіть непогано. А те, що там, те, що вони розуміють, що Крим буде, Крим буде звільнений нашими військами, є багато ознак. Ну, наприклад, от є день чи два з'явилася об'ява від нашої колись дуже популярної у нас, дуже патріотичної, як нам здавалося, співачки Софії Ротару. Вона свій маєток, готель в Ялті продає, навіть ціну виставила тридцять мільйонів доларів. Тобто, якщо вже Софія Ротару продає нерухомість, то це означає, що всі там вже розуміють, що незабаром Крим повернеться в Україну. А там вже колаборантів ми, ну, є в нас закон, ми можемо вибачити десь в душі, але по закону вони мають нести відповідальність.